Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечений олімпійський чемпіон з боксу Парижу 24 Олександр Хижняк відвідав бойові позиції з 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Він подякував українським військовим, а також підписав боксерські рукавички, які подарував командиру бригади В'ячеславу Краснопільському. Людмила Кіченок з Дніпра вперше в історії України стала чемпіонкою парного розряду жіночого тенісного турніру Grand Slam United States Open. Для неї це другий трофей на мейджорах. Минулого року з хорватом Мате Павичем вона стала чемпіонкою змішаного парного розряду Вімблдону. Загалом для України перемога Людмили стала третьою на турнірах Grand Slam та другою у парному розряді. У 2008 році сестри Альона та Катерина Бондаренки виграли Australian Open. Звітна звитяга в Сполучених Штатах Америки стала для Кіченок також першою в тандемі з Єленою Остапенко з Латвією. У поточному році вони дійшли до фіналу Australia Open, де поступилися. Нині дівчата у двох сетах 6-4, 6-3 здолали інтернаціональний дует Крістіни Младенович, Франція, Джан Шуай, Китай. Завдяки цій перемозі дніпрянка заробила 375 тисяч доларів призових і оновила особистий рекорд, стала першою українкою в історії, яка увійде до топ-5 жіночого парного рейтингу. Раніше найкращим результатом для України було її ж сьоме місце, на яке вона піднялася наприкінці березня минулого року. Бронзовий призер Олімпіади 2024 в Парижі з метання молоту Михайло Кохан з Дніпра з новим власним рекордом став переможцем континентального туру змагань золотого рівня меморіал Бориса Ханчиковський, який фінішував у столиці Хорватії Загребі. Нинішній результат 81 метр 14 сантиметрів на 38 сантиметрів перевищує його попереднє досягнення. Окрім цього, він вперше у кар'єрі здолав чинного чемпіона Олімпійських ігор і чемпіона світу канадійця Ітана Кацберга. Поєдинок українського боксера надважкої ваги дніпровця Андрія Руденка проти британця Джоні Фішера не відбудеться з причини того, що останній отримав травму та знявся з бою, який був запланований на 28 вересня у Лондоні на Купер Бокс Арена і мав стати головною подією вечора боксу від Matchroom Boxing DAZN. Час іде, а у нас нічого не змінюється. Про майбутнє ми вже не говоримо. Стратегічні цілі є абстрактними. Не більше мова про збірну України з футболу, а ще більше про її головного тренера Сергія Реброва. Після десь замаскованої оцінки його другом, колегою і водночас керівником, президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченком провалу нашої національної команди на Євро-2024 і суперечливу тренерську роботу там Реброва, останній продовжив очолювати збірну. У подібному стилі ми провадили виступ і на старті групового етапу Ліги націй, де бездарно 1-2 у номінально домашньому матчі в Чехії вперше за 7 зіграних до цього поєдинків поступилися Албанії, що вже не лізе в жодні ворота.
Гравці у зустрічі проти Албанії виявилися повними імпотентами, а сам наставник при них був повним непорозумінням. У підсумку все жило саме по собі. Футболісти у жовтих футболках, немов усім своїм виглядом, намагалися вистрибнути з них і продемонструвати усій країні, що, мовляв, ми й гадки не маємо, що ми тут робимо і для чого нас зібрали. А Ребров після матчу вказував на дитячі помилки своїх підопічних. Ті, у свою чергу, також від них не відмовлялися, щиро не розуміючи, чому так і чому нічого не вдається. Виходить замкнене порочне коло, змінити або розірвати яке передислокацію одних лише ліжок уже не вдасться. Потрібні кардинальні висновки і заходи, втім не факт, що головний тренер їх робитиме тоді. Хто? Невже не зрозуміло, що Ребров знову провалює черговий європейський турнір, маючи під рукою виконавців гарного рівня, з якими можна вирішувати куди більш серйозні завдання. 20 представників Дніпропетровщини в складі збірної України на Паралімпійських іграх в Парижі, яка посіла почесне сьоме місце в медальному заліку у світі, завоювали 18 нагород, 4 золотих, 8 срібних та 6 бронзових. Депутатська комісія Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту під головуванням Михайла Кошляка спільно з головою обласної державної адміністрації Сергієм Лисаком підтримала пропозицію щодо відзначення усіх наших спортсменів, як олімпійців, так і паралімпійців. Чемпіони та учасники 33-х олімпійських і 17-х паралімпійських ігор отримають обласну стипендію за кращі результати. За перше місце 700 тисяч гривень, за друге 500 тисяч, за третє 300 тисяч гривень, за четверте місце 150 тисяч гривень. Усі інші учасники отримають по 100 тисяч гривень, тренери призерів 50% від суми підтримки своїх спортсменів, тренери стипендіантів у 150 тисяч гривень 30 тисяч відсотків. Баскетболісти Дніпра в рамках підготовки до двох матчів кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти румунської Констанци і старту нового вітчизняного сезону провели перші з чотирьох запланованих на вересень місяць контрольних поєдинків, де їхнім суперником на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» було Запоріжжя. Статус зустрічі, звісно, наклав відбиток на її хід, хоча від початку було добре помітно, що господарі переважають гостей за всіма компонентами гри, що вони красномовно засвідчили перевагою плюс 20, з якою команди пішли на велику перерву. Після неї малюнок подій не змінився. Щоправда, запоріжці на момент фінальної сирени змогли скоротити відставання, але не більше 89-72, 77 на користь підопічних Володимира Коваля.
Команда знаходиться під навантаженням фізичним, ми знаємо це. І дуже важко було і бігти, і заставити себе грати в захисті, але хлопці молодці. По-друге, є багато моментів в захисті, над котрими нам треба працювати. І вже завтра ми почнемо це робити. А позитив те, що хлопці добре бігли і Відчували один одного в бистрому нападі, і це мені сподобалось. Ми намагалися грати в швидкий, швидкий, швидкий баскетбол. Це дуже добре. Я задоволений цим спарингом.
Дніпровці тезки Івани Футрик і Довгодько у складі четвірки разом з Юрієм Івановим та Миколою Мазуром і стерновою Анастасією Козир стали чемпіонами світу з прибережного веслування у класі човнів CM4X+, змагання якого фінішували в італійському місті Генуї. Четверо боксерів з п'яти Дніпропетровщини завоювали медалі на чемпіонаті Азії серед школярів, юнаків, дівчат та юніорів з боксу, що завершився у Аль-Айн Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, і зібрав понад 460 атлетів з 26 країн світу. Золоту нагороду виборола Ксенія Коцогуб, Богдан Смоляк став срібним призером, бронзові відзнаки Васі Ткаченко та Данила Стригунова. Автограф-сесія і перший в Україні, і саме у Дніпрі майстер-клас від молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, бронзової призерки Олімпійських ігор в Токіо, дворазової чемпіонки світу і триразової Європи з дзюдо Дар'ї Білодід. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Подібні слова сповна могла мовити бронзова призерка Олімпійських ігор в Токіо, дворазова чемпіонка світу і триразова Європи з дзюдо Дар'я Білодід. Принаймні, її права рука, мабуть, не те, що зморилася, а навіть оніміла від десятків, сотень підписів, які вона майже протягом години залишала на своїх світлинах у ході автограф-сесії, яка передувала проведенню першого в Україні і саме у Дніпрі майстер-класу молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, навчання в якому ініціювала, започаткувала і планує зробити традиційним заходом, і не тільки у нашому місті, Федерація дзюдо України на чолі з її очільником Михайлом Кошляком.
В такий складний час нам дуже приємно, що така людина к нам завітала і наші дітлахи отримали максимум емоцій. Обратіть, будь ласка, внимание, яке количество дітей участвує в мастер-класі. Дуже приємно.
Перевівши подих після автограф-сесії на стислій урочистій церемонії відкриття майстер-класу, Дар'я була приємно вражена, якщо не більше тим, що її урок на татамі великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста зібрав понад 300 дзюдоїстів і не тільки, але й прихильників інших бойових мистецтв різних вікових категорій не лише Дніпра, але й сусідніх міст та населених пунктів, які завітали сюди, щоб пройти у неї навчання і взяти собі на озброєння кращі взірці техніки зіркової спортсменки і бодай на йоту покращити та удосконалити у такий спосіб власну майстерність.
Для мене це велика честь приїхати сюди, побачити таку багату кількість діточок та поділитися з ними своїм досвідом. В свої 23 в мене дійсно дуже великий досвід дзюдо.
Я багато всього пройшла, багато цікавих моментів, і коли зараз є можливість поділитися цим досвідом з дітками, для мене це приємні відчуття. А я буду показувати свою коронну техніку, це мої там основні кидки та перевороти в партері, якими я вигравала чемпіонати світу, чемпіонати Європи та ставала призеркою Олімпійських ігор.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.